העולם?
Товариш, є Машиах в Ізраїлі, є Машиах для народів світу.
לכל אדם אפשר להגיד כך שיש לו משיח משלו.
Чи це різні сили? Рав, можна сказати, що в кожної людини є свій Машиах.
ולכל כלי, לכל רצון
Тому що в кожного клі, в кожного бажання,
שרוצה להגיע לצורה מסוימת
яке бажає прийти до якоїсь форми,
של ה... אז יש, ל... אז יש לו צורת המשיח משלו. זאת אומרת, עד כמה הוא צריך לעלות, עד כמה הוא צריך להתחבר עם אחרים, מה, מהי הסגולה, מהי, מהי מטרת ההתפתחות.
є в нього форми свого, форма свого Машиаха, тобто наскільки він повинен піднятися, об'єднатися із іншими, і які особливі засоби, яка мета розвитку.
מה זה המשיח הפרטי שלי?
Товариш, а що означає мій особистий Машиах?
המשיח הפרטי זה אותו <clears throat> כוח עליון
Рав, особистий Машиах – це та сама вища сила,
שאדם פרטי מקבל כדי לקדש את
яка отримує, яку отримує окрема людина для того,
המאמצים שלו.
ו- ומה זה משיח הכללי?
щоб освятити свої зусилля.
משיח הכללי זה שמדובר על כלל ישראל, או אפילו על כלל של כל האנושות.
Товариш, що означає спільний Машиах? Рав, спільний Машиах – це коли йдеться про е, спільноту Ізраїля або навіть про спільноту людства.
על, על האנושות כולה יש משיח משלה או שישראל היא המשיח?
Товариш, для всього людства є свій Машиах, чи Ізраїль це і є Машиах?
לא. ישראל זה לא המשיח, ישראל זה
Рав, ні. Ізраїль – це не Машиах.
חלק מאנושות כללית שהיא צריכה קודם להשיג כוח שמעלה אותם, ואחריהם כל אומות העולם שיתעלו, ו...
Ізраїль – це частина е, загального людства, що має перше осягти силу, що піднімає її, а за ними усі народи світу, щоби піднялись.
וכך אנחנו מכירים את המשיח.
אז מה ההבדל אם יש לאנושות משיח משלה, מה, מה תורמת פה ישראל לאומות העולם?
І так ми усвідомлюємо Машиаха. Тож так чому різниця, якщо в людства свій Машиах, що тоді народ Ізраїль? Рав, є велика різниця
להתקרב לבורא האומה הישראלית או כל אומות העולם.
між тим, щоби наближати
ובאיזו צורה.
до Творця народ Ізраїля, чи усі народи світу, і в якій формі.
קודם כל צריכים למשוך לזה ישראל, אז הם בגויים
Що на початку необхідно притягнути до цього Ізраїль. І тоді вони скажуть народам світу, що прийдемо до Творця із ними.
השם לעשות ממנו. ואחר כך כל העולם
І потім весь світ.
בהדרגה.
שכמו שאנחנו לומדים שעם ישראל בלבד שחוזר למטרת הבריאה, זה רק כוח הגדול, אבל אחד.
Поступово.
מה שאם כן, אם אומות העולם,
Щоб весь світ повернувся до мети творіння, потрібна одна єдина велика сила.
כולנו מתחברים
Щоб народи світу усі об'єднались би і були би готові до підйому, і Творець би це зробив з ними, це вже
ומוכנים לעלייה, והבורא עושה איתם, אז כבר, אז כבר כולם מתחילים להרגיש את הכוח הכללי, שאין עוד מלבדו,
всі починають відчувати цю загальну силу, що немає нікого крім нього,
ומגלים גאולה לכל העולם.
אם ישראל נמשכים קודם למטרה, כלומר נגיד.
і що ми розкриваємо порятунок визволення усьому світові.